Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви відповідаю на ваші запитання. Пані Орися запитує: доброго вечора, ми з України. Пані Ірино, подивіться, будь ласка, чи буде відміна воєнного стану у двадцять п'ятому році? Весна, літо, осінь, зима. Дякую. Тобто людина просить подивитися, чи е, розікласти. От як я люблю і розкладати, все по поличках. Перед цим попрошу вас задонатити на вісімдесят сьому бригаду на Курщині, Курський напрямок, і е, під цим відео буде закріплений коментар, там є відео від військових, а, можете зайти, написати їм коментар, коментар, подякуйте їм. Вони будуть е, bestimmt, bestimmt, я вже німецькою говорю, будуть е, раді, повірте мені, це енергетично підтримує їх. Ну і декілька гривень. Від, від бідного, з бідної, з світу по, по нитці, бідному на сорочку, ось якось так. А у нас війська не захищені. Ну що ж, дивимося. Чи буде відміна воєнного стану у двадцять п'ятому році? Весна, літо, осінь. Дум... Я чомусь думаю, що буде. І зима. Зараз подивимося, коли. Коли відмінять а, воєнний стан. Весна, літо, осінь, зима. Ця карта каже так. І ця карта каже так. Дивіться, коли буде припинення вогню. Я все ж таки, докл... тут я докладати не буду. Ця карта взагалі-то каже так. Але чомусь я... Мені здається, не весною це буде. Хіба травень, травень. Хіба травень? Може, а може, ви знаєте. Тут вже я бачу, бачите, і стріляти, здається, не будуть. Ну, припинення вогню. А тут вже на вибори всі йдуть. Осінь. Бачите, як збираються кожну копійку. І тут Зеленський залишається при владі. Король кубків. А з другого боку, ми не питали про Зеленського, чи буде знято воєнний стан. То ця карта теж говорить, що його вже не буде, цього воєнного стану. Тут, тут, скажімо, по цій карті на осінь, ну, вибори. От я бачу тут вибори, люди йдуть на дільниці. А тут буде спокійно. Літо буде спокійно. Виглядає, що буде спокійним. Хоча я щось мало вірю.
Мало я вірю. Ну, а так карти показали. По одній карті, то так. Давайте тоді докладемо ще по одній. Хоча на туз не докладають. Жриця, вона мовчить. А жриця мовчить. Але ми все рівно докладемо ще по одній карті, уточнюючій карти. Ну, так мені хочеться, бо по одній чомусь мені... Угу. Можуть скасувати. Угу. Можуть весна, весна, літо можуть скасувати. Оці два місяці, в принципі. А жриця, вона завжди мовчить, вона нічого не говорить, не дає ніяких порад. Спостерігати. Якщо дивитися по нижнім картам, виглядає, що ось тут ці дві карти, тобто весна, літо, можуть скасувати воєнний стан. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!